Привіт усім! Сьогодні ми тестуємо пристрій з Aliexpress. І пристрій це от такий набір встановлювач для кнопочок і самі кнопочки. Він пластиковий, як сказав мій чоловік, що ти за фігню купуєш. Але я так часто в житті вставляю кнопочки, що досі ніколи. Тому я взяла собі просто, щоб десь, можливо, полагодити <laughs> одяг, тобто десь встановити додаткову кнопочку. Давайте роздивлятись, що це таке, як воно працює. По-перше, це буде огляд, чи варто купувати саме цей встановлювач кнопок. А друге, будемо вчитись вставляти ці кнопочки разом. Я теж ніколи не вставляла. Я думаю, відео буде для вас корисним. Поїхали! Вам не було дуже болісно на вуха, половину пакету я розпакувала. Ось така у нас є коробочка, в якій це все змішалося. І ось такий у нас є встановлювач, він пластиковий, на металевій закльопці. Ну, відчуваєте, да, хруст цього пакетику. Зараз ми його відкриємо. Так, от в такому розібраному вигляді він прийшов. Потрібно вставити, я не знаю, мабуть, спочатку ці штуки вставляємо. Так, це що, не такі пластикові, але м'якенькі. І оця пружинка. Ну, поки що все надійно і красиво. А, значить, наскільки я знаю, кнопочки мають бути трьох видів. Значить, у нас виходить перед-зад, тобто кнопочка з цим пупиришком, потім його сторона, куди воно застібується, зустрічна. Отака от. Так, правильно ж? Правильно ж. І до них, до задньої частини, отакі от зубасті штуки, щоб це нанизати на тканинку або тканинку на нього нанизати і потім насадити ці штуки. Тут все перемішалося, має бути п'ятдесят комплектів, тобто п'ятдесят помножити на чотири, бо у нас чотири отакі штуки. Будемо тестувати, я думаю, на джинсі. Ну, може, я не права, може, треба якийсь більш тонкий матеріал, але я люблю все тестувати на джинсі, бо джинс плотний. Це значить, що якщо його візьме, то все інше теж візьме. Значить, тут У нас є основа з дирочкою і з такою недирочкою. Да? Значить, там, де дирочка, ми вставляємо пупирушку всередину цієї дирочки. А зустрічна річ – це зубастик, який має вставлятись зубами наверх. Я так розумію. Оця от пластмаска, вона, в принципі, тримає кнопочку. Так. Ну, якщо у нас тут лице, то давайте пробувати. Так, нажимаю. Двома руками нажимаю. Так. Ось так це виглядає. Ну, ніби, ніби стоїть, але зараз будемо тестувати, <laughs> наскільки воно стоїть. Так, і тепер знову отут треба розібратись, де яка сторона. Цікаво. Яка ж сторона у нас куди? Ну, давайте попробуємо. Так, ця сторона чи ця сторона? Ця якось красивіша, мабуть, вона повинна застібатися за ту кнопочку. Тоді ми її покладемо в дирочку. Так, пружинка стоять. Сильніше розкрила, чим треба. І зворотня так само зубами короною наверх. Значить, у нас ось так буде. Нажимаю дуже сильно. Щось не в то, щось пішло не так. Мабуть, я не з тої сторони поставила цю кнопку. Так, значить, тоді навпаки, оцією більш торчащою стороною це буде лицьова. Ну, давайте попробуємо. О, вийшло. Тобто ось ця сторона лицьова, вона така якась, як зверху. Ну, цікаво, отак. Ось так у нас є. Застібаємо. Застібнулось класно. Розстібаємо. Так, ця класно нажалась, а ця не дуже класно, тому що я ж її попортила першою неправильною стороною. Так, давайте ще раз. Зараз ми перевіримо. Я його витягувати не буду. Просто головне зараз. Значить, в цю ложбинку, яка без дирочки, ми кладемо корону зубами вверх.
А в цю теж давайте іншу візьму. Значить, лицьова – це оця сторона, ця до кнопки буде йти. Бачите, так? Така вона. Ми нею вкладаємо в дирочку. Так, ну що, поїхали. Так, секунду. Ось так. Так, нажимаю. Дуже щільно. Так, застібнулася. Ось так це виглядає. Кнопки вони бувають різні, вони бувають кольорові. Ну, що я вам хочу сказати? Мені подобається. Я вам хочу сказати, що я дуже сильно нажимала на цю штуку, вона дуже міцна. Для тих е- <laughs> операцій, які я роблю, ну, можливо, мені потрібно буде. Це супер, пупер непогано. Я думала, все буде гірше. Я думала, що воно зовсім ніяке. Хоча відгуки були нормальні. Давайте ще поміряємо, яка у нас кнопка. Ну, виходить до сантиметру. Десь дев'ять міліметрів, мабуть, чи вісім. Якось так. Ну, це стандартний розмір, просто я знаю, що є великі кнопочки. Що я вам хочу сказати? За ті гроші, що воно коштує, при тих моїх умовах, що я, може, десь полагоджу одяг, ця штука дуже непогана. Просто тут треба розсортувати. І що мені сподобалося, що ці штуки не в кульочках були, а в такій коробочці. І от до нього от така штука. Ну що, рекомендую. Як вставляти кнопки, я думаю, я пояснила. Якщо будуть якісь питання або якісь поради, тому що я розумію, серед вас є ті, хто шиє, хто, в принципі, з цим працює, то рекомендуйте залишати відгуки або коментарі. До речі, оці штуки, вони є металеві. Можливо, варто купувати металеву штуку, якщо вам потрібно, але це дуже прикольно, мені сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, переходьте, дивіться інші мої відео, у мене багато різних оглядів товарів, інструментів для хендмейдерів. А якщо ви хочете навчитись продавати хендмейд, переходьте на інший мій YouTube канал, який називається PoliArt. Всі посилання будуть під цим відео. Па-па!